Коробка знову знята. Це в нас масло пропало та заміна сальника. Буде масло ось звідси тече. І ще одне. У нас ось тут випадувала ось ця. Ось ця. Ця і ось ця тяга. І як машина була куплена, то ми не знали, що да, навіть воно так повинно стояти. Ось це відкручено ось звідти ось так. І сюди в коробку. Повинно воно стояти ось як. Тут є у нас штопорне кільце. Та ось вибивається звідси ще ось така пластина. Беремо ось цю, <clears throat> потім, а, там ще є пружина. Ставимо пружину, надавлюємо. Бачимо, що тут є, мабуть, різьба. Можна було не знімати навіть з машини, але потрібно зробити ключ, щоб він надавив. Надавив з тією пружиною. І спокійно можна було би закласти. Ось ця пружинка. Вона ще ось тут, тут ось така. Тому що трішки... А, ще ось що має тут стояти. Ось це. Звичайно ж, заміна сальника буде також. То потрібно ще побачити, який тут сальник стоїть. Поки що не бачу.
Зараз зачищу, можливо, буде видно. Бачимо, там всередині різьба. Так, закручуємо болт і ось таку пластину, щоб ось це натиснуло. Поставив ось сюди пружину.
Що там, братику?
Кільце. Ось віддаю це гарно ще токарю проточити. Е, тому що ось тут є ось така полоса. Ось саме тут. Має бути тут все гладко та ідеально рівно, щоб не було підтьоків масла. Все гарно підточили. Немає равашиків більше.
Куплені знову запчастинки. Ось це у нас цей сальник, який буде йти ось сюди. Далі там ще штопорне кільце, затвірне то кілечко та е, ця пробка. Пробка ось сюди. Це у нас вижимний підшипник, це у нас шток. Думаємо, цього разу буде все супер. Отриманий цей салін, не салінблок, а ось цей резиновий сальник. Змащуємо гарно по кругу герметиком та вставляємо його туди. Потім цю штучку закручувати будемо так, потім покажу спеціальним ключиком. Ключем. Принцип ключа ось який. Взяв ось таку, це залізна така, не знаю від чого, вже навіть не пам'ятаю. В ній дирочка, болт. Але зразу сюди ставлю штопорне кільце. Потім буду його надівати, коли закручу ось це сюди і притисну. Це притиснеться, а потім ось тут вже ярчик, ну, рівчик цей. Ось він де. Там вже є рівчик на штопорне кільце. Ось де. І так буду його тримати. Якщо так, так, ця бляшка не підійшла, то взяв ось таку. Якщо е, не вийде, то буду шукати ось такий болт, щоб тут була різьба, і додам іще ось тут, ну, шайбу, цей болт, гайку, гайку, щоб можна було крутити більш, більше, затиснути ось це все. Тут тримаю, тут ось ту гайку закручую, і воно притиснеться донизу. І так поставлю ось те штопорне кільце.
Придбав ось такий болтик, болтичок, ключ болтичок. І ось так затягую, щоб притиснуло мені. Потім вже в нас виходить вільні руки. І можна вільно поставити ось той. Тільки тут ще або підложу, або поставлю по-інакшому. Вже можна поставити буде гравер. Ось так закрутив. Тепер у нас вільні руки, щоб ось цей гравер ось туди в те місце, яке йому предназначено. Інше, але принцип той же самий. Взяв молоточок, тому що не було доступу з цією бляхою. Ось тепер має бути вже більш достатньо, з двох сторін можна підлізти. Звідси і звідси. І вуаля, це на місці стопорне кілечко, ура! Так, трішки заважала ця мазута, навіть не знаю, чи вона тут стільки потрібна, ну, тому що колишні власники це намастили, але на рахунок їх дій можу трішки сумніватися, тому що цей автомобіль ми купили, то тут дуже багато було нюансів, таких, що я трішки в шоці був. Ось це, наприклад, наприклад, це, що я ставлю, ось ця, я забув, як та ця дуга називається. Вона просто була сюди поставлена, штопорне кільце навіть не засунуте. Це тупо витягалося звідси. І автомобіль ставав на ходу просто. Тупо може зупинитися. Потрібно було лягати під автомобіль та ставити це все так, засунути аби як, і щоб трішки проїхати. Потім знову, знову. І так зрозумів, що тут щось не так. Розібрав і побачив, що тут все зовсім не так, як має бути. Ось так має бути. Тепер не забуваю ставити на місце. Так, провіряю, чи воно не... Щоб воно було на місці. Вроді, так, вроді на місці. Так. Застрибнуло туди, так стукнуло.
Зараз ставлю зверху ось ще ж ту контргайку, ось цю, ну, цю контршайбу, щоб також не випадувало, та ось нову бляшку, щоб звідти масло також не витікало. Це все складую потім і ставлю коробку вже на місце. Думаю, що всім до зустрічі, хорошого часу суток, тому що не буду показувати, як я це все ставлю на місце, того що тут, ну, вже, якщо хтось не знає, куди, що, як ставити, котрий, який болт, як розібрав, потім не може скласти, то я думаю, вже і нема смисла братись до такої роботи. Потрібно вже скапчувати, котрий болт звідки відкрутив. А тепер все заново розбираємо, тому що поставили неправильно. Спочатку потрібно було демпфуючу, демпфіруючу шайбу вниз, а, е, а гравер зверху. І тому що не закріпляється ось цей, ця пробка. А зараз вже все на місці. Ось. Демпфуюча шайба знизу, а кілечко зверху. Тепер можна закривати, відкручувати це та закривати кришку. Коробка на місці. Трішки потрібно було з нею помудохатися, але вона там. Але, знову ж таки, з'явилася ще одна проблемка. Як е, заважав мені ось цей шрузи, шрузи. Тут у нас проблематичний, також шруз буде потрібно в дальнішому міняти, замінювати. Цей шруз розпався. Е, ось від нього комплектуючі.
Оці шарики. Оці шарики ось сюди буду заставляти з помощью солідола, літола, намащувати всі гарно шарики літолом, щоб вони тут трималися і тут також. В чому, в цьому секрет зборки, у кого тут є виємка на прокладку, то йде до мотору. Так, стороною, а тут, де немає нічого, ось сюди. І ще одне. Як він правильно має стояти. Коли поклали ці шарики, ось тут є в нас широка сторона. З цієї сторони широка, з цієї сторони вузька. Тут, де широке, кладемо ось сюди вузьким. Ось цим вузьким. Тут також широке вузьке. Тут вузьке. А там, де з, з цієї сторони вузьке, ось цим широким. Ось так повинно співпастись. І повинен гарно ходити без закусування. Як бачимо, все гарно бігає без закусування. І всі шарики на місці. Тепер сюди гарно смазки. Все.
Доста смазка. <laughs>
Виключай. І так, нарешті сто тисяч грязними руками та тисячі спроб нарешті склали правильно все. Ось так, бачимо. Ось тут тоненький зубчик, тут товстий, тут тоненький, тут товстий, тут тоненький, товстий. І так має бути всюди тоненький, товстий. З цієї сторони також. І бачимо, ідеально ходить, все не закусується. У любі сторони.
Все, супер. Так, йдемо провіримо, чи хоч щось працює. Ідеально вбилося, без хруста. Ідеально рушаємо. Без хруста. Так, нам достатньо поки що. Це задня. Так, обороти у нас трішки великі. Це у нас перша або третя, то що не привик на коробку. Е, задня навряд. Так, все працює. Всім до зустрічі, всім хорошого часу суток та успіхів у ремонті! Коробка працює без хрусту.